Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному почали заповнювати теплові мережі технічною водою. Таким чином готуються до початку опалювального сезону. Мешканці багатоповерхівок теж готуються до початку холодів. Як саме, дивіться на прикладі одного з будинків.
Житловий комплекс «Сонячне» у Рівному повністю готовий до початку опалювального сезону. Тут замінили інженерні мережі опалення, що дозволить мінімізувати тепловтрати. Якщо раніше працював механічний тепловий лічильник, то нині будинок обладнаний сучасним погодозалежним. Запуск теплоносія планується на початку жовтня.
Цей будинок специфічний, тому що навіть в самій адресі закладено цей код князя Острозького 4/6, тому що 4 під'їзди у нас іде п'ятиповерхівка, там є свій ввод системи опалення, і дев'ятиповерхівка, в якому ми знаходимося, тут другий ввод системи опалення. Тут був механічний тепловий лічильник, який на сьогоднішній день вже замінений на погодозалежний.
Капітальний ремонт системи провели за програмою «Енергодім». Роботи включали заміну аварійних ділянок трубопроводів, оновлення їхньої ізоляції та встановлення балансувальних вентилів. Завдяки цьому вдасться заощадити до 20% теплоносія.
Виконується проект, експертиза і далі всі процедурні питання, які з фондом погодження. Ось, а самі роботи десь в межах 2 місяців. Ну, все готово, ми чекаємо тільки подачу теплоносія для того, щоб зробити налаштування, <clears throat> збалансувати систему і запустити, щоб люди користувалися.
Мешканці багатоповерхівки сподіваються, що вкладені кошти допоможуть зменшити платіжки за тепло. Хоча тарифи залишаються незмінними у порівнянні з минулими роками, люди очікують більшої ефективності та комфорту.
Від нової системи опалення очікуємо тільки економію коштів за один квадратний метр. А раніше працювала механічна система. <clears throat> Приходилося, в залежності від температури повітря, наружного повітря, приходилося приходити і вручну відкривати і закривати подачу теплоносія, щоб тим самим вирівнювати температуру в будинку.
Для повної енергоефективності дев'ятиповерхівку планують утеплити ззовні. Поруч уже розпочали роботи на п'ятиповерховому будинку.
Для того ми зараз здаємо звіт фонд. Фонд відшкодує кошти, і після того, як вже буде зафіксовано, що тут є погодозалежний тепловий лічильник, ми зможемо подати на пакет Б, на утеплення фасаду.
Тим часом у Рівному розпочалося заповнення тепломереж технічною водою. Рівнетеплоенерго закликає мешканців та управлінців завершити ремонтні роботи у внутрішньобудинкових системах, перевірити герметичність та справність обладнання.
Ми відповідаємо за подачу теплоносія до теплопункту.
Все, що знаходиться, всі тепломережі, які знаходяться в самому будинку, вони є власністю будинку і, відповідно, за їх підготовку відповідає або ОСББ, або управлінська компанія. Відповідно, так само вони мали би перевірити готовність внутрішніх своїх тепломереж, в якому стані труби, в якому стані крани.
У компанії наголошують, своєчасне виконання цих заходів допоможе уникнути аварійних ситуацій та забезпечить безпечний старт опалювального сезону. Детальний графік заповнення тепломереж опубліковано на сайті Рівне Теплоенерго. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина прийняла 16-й евакуаційний потяг. До області прибуло 19 осіб з Донеччини. Усі новоприбулі отримують статус ВПО, житло, соціальну підтримку та державні виплати. Загалом упродовж місяця на Рівненщину приїхало понад 200 жителів Донеччини. У Рівному планують об'єднати два заклади – обласну наукову медичну бібліотеку та Рівненську медичну академію. Яких змін слід очікувати? Дивіться далі у сюжеті.
Це Рівненська обласна науково-медична бібліотека. Вона знаходиться на вулиці Котляревського. Невдовзі заклад, що має багаторічну історію, планують реформувати, а саме зробити підрозділом медичної академії.
Бо в академії є своя бібліотека, яка, власне, була і нам підзвітна. Тобто, якщо у нас є електронна обробка документів, тобто всі документи, які приходять, навіть журнали, бібліотекарі їх опрацьовують і щомісяця за 33 спеціальностями вибирають інформацію для кожного фахівця і відправляють в медичні заклади, то інші бібліотеки в області цього не роблять.
Наразі медична бібліотека обслуговує понад 6 тисяч громадян та надає різні види послуг – від видачі літератури та доступу до електронних ресурсів до організації освітніх заходів та онлайн-консультацій. Тож керівництво закладу хвилюється за збереження робочих місць для своїх працівників.
За колектив я маю переживати, і я за нього переживаю, бо насправді у нас є висококласні спеціалісти, є науковці, яких потрібно цінувати, яких треба шукати, яких треба берегти. Не всі студенти можуть виконувати наукову роботу після вузу.
В обласній раді кажуть, об'єднання двох медичних закладів пов'язане з питанням фінансування. У такий спосіб вдасться раціональніше використовувати бюджетні кошти та водночас покращити умови навчання майбутніх медиків.
Ми вирішили доповнити нашу бібліотеку з медичною академією, щоб вони могли повноцінно навчатися і черпати ті знання, які є в медичній бібліотеці. І тому це саме головне питання. Чому? Тому що Студенти повинні мати доступ. А якщо студенти мають доступ і вони мають якісну освіту, то виходить хороший спеціаліст.
Медична бібліотека й надалі працюватиме як структурний підрозділ навчального закладу. При цьому бібліотечний фонд, матеріальні цінності та сам профіль діяльності будуть збережені.
Всі бібліотечні працівники, які працюють, вони будуть допомагати в навчальному процесі в нашій медичній академії. Ну, можливо, певні якісь речі там відбудуться адміністративні, але це не настільки важливо.
У медичній академії зазначили, що ресурси бібліотеки зможуть ефективніше використовуватись у навчальному процесі та підготовці майбутніх медичних працівників. Також це відкриє нові можливості для підвищення кваліфікації як студентів, так і викладачів.
Звичайно, це позитивні зміни. Ми до цього йшли вже, в принципі, не один місяць. Про це говорилося давно. Згідно законодавства України, в кожному вищому навчальному закладі має бути наукова бібліотека. До цього ми користувалися науковою бібліотекою на правах оренди і нарешті приєднують до нас цей заклад. Це дуже позитивні зміни.
Питання щодо об'єднання двох медичних закладів розглянуть на сесії Рівнеради, яка відбудеться 26 вересня. Після ухвалення рішення спеціальна комісія підготує всі необхідні документи та передавальні акти. Лише тоді медична академія зможе сформувати новий штатний розпис. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Народився у сорочці. У Гощі автомобіль розірвало навпіл, водій отримав незначні ушкодження. 48-річний киянин, який був за кермом, пояснив, що задрімав, а потім різко загальмував і врізався у металевий стовп. Автівку розірвало навпіл, у водія забій ноги, після огляду його відпустили. На Рівненщині син жорстоко вбив батька, а матір побив і вигнав з дому. Інцидент трапився сьогодні вранці у Володимирці. Деталі у прямій мові.
Правоохоронці встановили, що 51-річний чоловік наніс удари по голові й тілу 77-річній матері та виштовхав її на вулицю. Повернувшись у будинок, завдав не менше 10 колото-ріжучих ударів в область грудної клітки 81-річному батькові, який лежав на ліжку. Про трагедію жінка повідомила 55-річній доньці, а та поліцію. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий повідомив йому про підозру у вчиненні умисного вбивства. З місця події вилучили два ножі. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Відкрита розмова влади та бізнесу. На Рівненщину завітала виконувачка обов'язків голови Державної податкової служби України. Мета візиту та про що говорили з підприємцями – далі у сюжеті.
На Рівненщині відбулася чергова зустріч із бізнесом. Головна тема – податки. Під час діалогу підприємці мали змогу напряму поставити запитання виконувачці обов'язків голови Державної податкової служби України Лесі Карнаух, яка доєдналася до вже традиційних на Рівненщині зустрічей.
Це пряма відкрита розмова для того, щоб почути, що відбувається безпосередньо на Рівненщині, що турбує нашого підприємця, які ми можемо зробити кроки назустріч один одному для того, щоб полегшити його щоденну роботу і дати можливість йому дійсно заробляти і дійсно бути успішним підприємцем.
Зустрічі із місцевими підприємцями податкова проводить по всій Україні, їх вже було організовано 16. Обговорили питання, які хвилювали підприємців, розповіли про новинки. Зокрема, 8 вересня з нагоди Дня підприємця у 20 регіонах країни відкрили офіс податкових консультантів.
На базі головного управління ДПС в Рівненській області також відкрився офіс податкового консультанту. Це про новий формат спілкування. Це коли, от те, що я говорила, не потрібно знати когось персонально з податкової для того, щоб отримати інформацію про себе як платника податків чи про своє підприємство, якщо ти, наприклад, бухгалтер. Це місце, куди в будь-який момент, якщо ти сумніваєшся, чи правильно ти зробив, чи як потім податкова це оцінить, ти можеш прийти і отримати фахову консультацію.
Окрім того, у ДПС зазначають, будуть працювати над скороченням кількості документів, необхідних на подання звітності до Державної податкової служби.
Є в нас такий департамент податкових сервісів, вони повністю ведуть весь облік усіх-усіх документів, так званий податковий календар. Так само ця простинь в Excel, вона не закінчується, вона величезна. І тому ми командою ДПС спільно з Міністерством фінансів працюємо над тим, щоб зробити його зручним, цей податковий календар, щоб він був таким, який не вимагає від вас щоденних зусиль з підготовки необхідних документів для подачі до податкової.
Також під час зустрічі було зазначено ріст надходжень від платників податків Рівненщини до бюджетів різних рівнів. Наприклад, за підсумками 8 місяців цього року надходження до бюджетів Рівненської області зросли майже на 38,5% проти минулорічних показників, до державного бюджету майже на 50%. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині люди продовжують спалювати суху рослинність. Так, на території Рокитнівської громади інспектори виявили громадянина, який підпалив чагарники. Порушника притягнули до адміністративної відповідальності. Сума штрафу коливатиметься від 3 до 6 тисяч гривень. П'ятьом чоловікам з Рівненщини та Волині повідомили про підозру у виготовленні та збуті наркотиків. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів 16 кілограмів канабісу. Його вартість сягає понад 10 мільйонів гривень. Усі учасники затримані. Триває слідство.
Організував наркобізнес 39-річний мешканець Рівненщини, який вибудував чітку схему та координував усі етапи діяльності. У його чіткому підпорядкуванні працювали пособники, які доглядали за плантаціями конопель, а також мешканець обласного центру, який налагодив збут наркотичного засобу канабіс на території Волині. До схеми загалом входило п'ятеро осіб, всі вони мешканці Рівненщини та Волині. Масштабна операція відбувалася в кількох локаціях. Правоохоронці провели 17 одночасних обшуків у помешканнях фігурантів та їхніх транспортних засобах. Також було знешкоджено 5 спеціально обладнаних полів для вирощування рослин конопель. У результаті спецоперації вилучено понад 15 кілограмів наркотичного засобу канабіс, спеціальне обладнання для його вирощування, чорнові записи та інші докази по справі.
У Рівному на фасаді 13-го ліцею відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу, бойового медика Олега Перебийноса. Життя військового обірвалося 29 лютого минулого року через осколкове поранення. Як проходила церемонія вшанування пам'яті воїна, дивіться у сюжеті «Сфери».
На фасаді 13-го ліцею у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Олега Перебийноса. Аби вшанувати пам'ять героя, біля школи, в якій навчався воїн, зібралися рідні, друзі та учні навчального закладу.
Добрим, щирим, чесним, справедливим, люблячим батьком, сином. Тільки все хороше можемо сказати про нього.
Олег народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи опанував фах слюсаря у місцевому професійно-технічному училищі номер 10. Працював за кордоном водієм, але після початку повномасштабного вторгнення одразу повернувся додому.
26 лютого він вже був в Рівному, він вже був в військкоматі. Треба йти, треба йти, щоб не прилізли сюди. І от в нього така була думка, такі слова, що треба йти, діти пішли, діти гинуть, я сидіти вдома не буду.
До лав Збройних сил України Олег Перебийніс долучився у травні 2022 року. Перш ніж потрапити на фронт, чоловік пройшов курси бойового медика, рятував життя захисників у найгарячіших точках Донецької та Харківської області.
Витягуючи поранених із пекла, намагався врятувати всіх, хоча і сам був поранений. Одужавши, знову повернувся до побратимів, адже мав велике щире серце і чуйну душу.
У травні 2024 року під час артилерійського обстрілу Олег Перебийніс отримав осколкове поранення. Попри це, продовжив службу. Внаслідок ускладнень від травми 29 лютого того ж року його життя обірвалося. Герою був 51 рік. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Новели Марії Матіос з книги «Мами» ожили на сцені Рівненського драмтеатру. Це історії про материнську любов, біль і незламність, які перетворились на постановку, що відкриває новий театральний сезон. У центрі жіночі долі, зруйновані війною, та спогади, які неможливо стерти. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Жінки, які пройшли крізь диво материнства і трагедію втрати, їхні історії про силу, любов і біль показали у новій виставі Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. Постановка «Мами» створена за новелами української письменниці Марії Матіос у співпраці з київською режисеркою Анжелікою Чорноіван та художницею Катериною Кардель.
Мамо, знаєте, війна, вона не така страшна, як в кіні. Мам, я вас дуже прошу. Ви моліться. Моліться за всіх, хто зараз зі мною, добре? Я вас дуже люблю.
Допрем'єрний показ, який дав старт 86-му театральному сезону, першими відвідали матері та рідні загиблих, полонених і зниклих безвісти українських захисників. Серед них була пані Людмила, мама героя Петра Суходола, який загинув у Бахмуті в грудні 2022-го. В пам'ять про сина вона не лише прийшла на виставу, а й взяла участь у перформансі та принесла для виставки вишиту сорочку свого захисника.
Для мене вишиванка особисто це гордість нації, це душа України, це нескореність України. Мій син завжди говорив: мамулька, ти тільки не плач, все буде добре, ти моя націоналістка, ми їх розіб'ємо. Але, на жаль, я приїхала, бо мене запросили. Я хочу, щоб про мого сина пам'ятали. Він мав позивний Пікачу, він був дуже добрий, веселий, щирий, надто щирий. Я хочу просто, щоб пам'ятали про мого сина.
На сцені драматичного театру глядачі зможуть побачити і почути історії п'яти жінок. Робота над виставою тривала з лютого цього року. Як зізнається режисерка, найскладнішим було скорочення та редакція тексту, аби глядач якомога точніше зрозумів головний меседж. Обдумувалася кожна деталь, це стосувалося і декорацій.
За основу ми обрали висвітлення материнства і центральним конфліктом обрали, власне, пережиття, переживання втрати. І так як втрату пережити неможливо, це є в кришталевому вигляді жанр трагедія. Ми вирішили звернутися до найсвітлішого, це до віри.
До Бога, до церкви, аби глядач, прийшовши на виставу, мав змогу опинитися на певній сповіді.
Після допрем'єрного показу глядачі зізнавалися, що вистава нагадала їм про пережитий біль і повернула у ті важкі часи. Водночас, зазначають, постановку варто переглянути не лише родичам загиблих або зниклих безвісти, а усім.
Тим, кого вже нема, де прийдуть, а можливо, ще десь сподівання є, що повернеться. Це нагадування про те, що наші діти були, а тим, що не отримали, десь на якихось причин він не має до фронту відношення. Це просто подивитися, як це є насправді. Ми хоч і не знаємо, але це дуже важко.
Марія Матіос, авторка книги «Мами», за мотивами якої була створена вистава, добре знає, що означає втратити дитину. Її син загинув на війні. На допрем'єрному показі письменниця також була присутня, розділяючи з глядачами цей момент.
Це не тільки для мене важливо, для тієї, хто пережив драму втрати сина, бо це не є локальна драма, це драма суспільна, і її не можна замовчувати. Втрата дітей, пошук дітей, згадка про них, пам'ять про них – це надважливо, особливо для матерів, батьків, для родичів. І про це треба говорити.
Наприкінці благодійної вистави матерям та рідним у залі вручили конверти із зворотньою адресою театру. За бажанням вони зможуть написати історію про свого героя і надіслати її назад.
Написати історію про своїх полеглих синів та доньок і надіслати цю історію в цьому конверті на адресу драмтеатру. І це буде опубліковано як книга пам'яті матерів Рівненщини про історію наших полеглих захисників.
А сама прем'єра вистави «Мами», яку можуть переглянути усі бажаючі у Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі, відбудеться цими вихідними 13-14 вересня. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Я вам зичу мирного вечора. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!